Його називають філософом, стратегічним мислителем, інтелектуалом з містичною інтуїцією, скульптором української державності. І це про Володимира Павловича Горбуліна. Сьогодні ми презентуємо одну з його книг «Мій шлях в задзеркалля», не лише подорожні нотатки. Видання присвячено не тільки оцінкам української новітньої історії, а й прогнозам нової реальності держави. Автор чесно попереджає про всі небезпеки і дає рекомендації щодо виходу України на новий виток розвитку. Життя Володимира Горбуліна – потужний приклад служіння держави на найвідповідальніших напрямках в політиці та оборонній галузі. Радник з питань національної безпеки кількох українських президентів. Академік, доктор технічних наук в галузі розвитку озброєнь авіаційної та ракетної техніки. Перший директор Національного космічного агентства України. Перший секретар ер ен бе о. Герой України. Єдиний в Україні повний кавалер ордена князя Ярослава Мудрого. Презентована книга охоплює період від перших років української незалежності до закінчення президентської каденції Петра Порошенка. За роки перебування у владі Володимир Горбулін бачив не лише публічну політику, але й її закулісся. Став свідком нестандартних кроків, які робила Україна, щоб зайняти своє місце в історії. Знав таємниці владних кабінетів, багатьох досвідчених гравців національної політичної сцени, серед яких почасти зустрічалися хитрі ділки, які абсолютно не розуміли, що таке Україна взагалі, але вважали себе політиками. Беззаперечний авторитет Володимир Павлович мав і на міжнародній арені. Його енциклопедичні знання, толерантність, беззаперечна логіка давали йому можливість спілкуватися з генсеками НАТО, президентами та величезною кількістю посадовців з усього світу. Автор розкриває нюанси підписання доленосних для України угод, відкрито говорить про участь у міжнародній політиці не лише офіційних осіб, але й тіньових персон, доступно пояснює те, що на багато років визначило вектори розвитку держави. Значну увагу автор приділяє українським президентам та їх оточенню, влучно, подекуди навіть саркастично. Читачів може зацікавити, чий політичний портрет був такий самий оманливий, як портрет Доріана Грея.
Каденція якого президента заразила політику особливо небезпечним вірусом цинізму, чиє президентство стало справжньою драмою для України, за чиїми вказівками гальмувалось реформування оборонно-промислового комплексу та створення армії, здатної відбити агресію Кремля, та як агентура Росії проникала в усі важливі сфери держави. У кого був шанс змінити країну під час війни та економічної кризи, і хто був справжнім інтелігентом на президентському Олімпі. Автор згадує про касетний скандал, розмірковує про Путіна та Медведчука і з гіркотою визнає, що Україна давно отримувала сигнали про те, що Росія є ворогом номер один, але жодна влада не змогла їх правильно інтерпретувати. Книга зібрала схвальні відгуки. Колеги, друзі, однодумці, соратники одностайно відзначають глибоке знання автором історії, дипломатії, політики, вишукану елегантність мови, виважену критику та вміння зачепити за живе. Автор отримав величезну кількість листів та тисячі переглядів на Ютубі. Про себе ж Володимир Павлович каже, що при призначенні на будь-яку посаду він завжди ставив єдине питання – чи знадобиться мій досвід і знання на цій царині? Відповідь у книзі, яку ми сьогодні презентуємо.